Сьогодні будемо продовжувати тему кучерявого волосся. Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, мені сорок три роки, і на моєму каналі ми говоримо про догляд. З ваших коментарів я зрозуміла, що не всі люди, в принципі, розуміють, який результат можна досягнути з цим кучерявим методом, які продукти використовувати правильно, яка їхня послідовність, а взагалі і як почати, з чого, який повинен бути перший крок. І спочатку, звичайно, треба знати структуру своєї волосини. В принципі, а якщо так от згадувати, згадувати всіх дівчат, всіх моїх подружок, знайомих, дівчат слов'янського типу, то мені здається, що дев'яносто дев'ять відсотків у дівчат мають все-таки хвилясте волосся. Прямого, рівного і блискучого волосся я бачила в своєму житті дуже мало. Дівчата з азіатським типом е, структури волосини, е, з темним волоссям можуть мати це пряме волосся, але слов'янський тип все-таки це хвилясте волосся. І якщо ми повернемось до цього кучерявого методу, то там є класифікація всіх типів волосся. І всі типи волосся діляться на пряме, кучеряве, більш кучеряве і дуже кучеряве волосся. Я своє волосся відношу до хвилястого. Все життя воно у мене не було прямим, але кучерявим воно теж ніколи мені не здавалося. Звісно, після того, як після родів, після гормональних збоїв в моєму тілі, моє волосся змінилось. І воно стало більш, такі вже кучеряшки в мене десь періодично з'являлись. Можливо, ось тут біля шиї одна могла кучеряшечка появитися, або десь тут біля вилиці. Але сказати, що моє кучеряве волосся я мала, ні, такого не було. Так от, якщо у вас пряме волосся, пряма волосина, ви після миття волосся не маєте ніяких проблем, ніякої пуши, такої пушистості особливої немає. Волосся, воно, в принципі, завжди пряме. Так, воно може бути, можливо, в поганому догляді, тобто недоглянуте і трошки виглядати розтріпаним, але все одно воно пряме, воно ніде, ні в одному місці навіть трошечки не крутиться. То, ну, кучерявий метод, я не знаю, чи можна пробувати. Я думаю, що це такий чисто експеримент, щоб просто добитися хоч якоїсь такої малесенької хвильки на волосі. Другий тип хвилясте волосся – це однозначно вже ваш метод. Так, ви можете не здобитися таких прям африканських кучерів, але щось подібне до мого, тому що спочатку, коли я попробувала, в мене така була, е, завиток не був, це був все таке більш схоже щось на хвильку. Но з часом волосся привикає, воно більше все зволожується, набирається, по-перше, волосся привикає, як і до певної зачіски, до певної укладки. З часом волосся має звичку вже так укладатися. Те саме буде і з кучерявим методом. Спочатку ці хвильки будуть не дуже сильно виражені, але з часом все більше і більше буде волосся запам'ят-, мати пам'ять, і кучер цей буде більш сформований, більш такий виражений. Ну, звісно, і третій, четвертий тип, тут вже дуже все просто. Ваш метод, це, дівчата, точно це для вас все прописано. Далі, ми розібралися вже з структурою вашої волосини, далі ми думаємо, із чого ж почати. І тут саме важливо підключити шампунь глибокої очистки.
Чому? Тому що перед цим, як ви входили в цей метод, ви користувалися різними продуктами, а ми знаємо, що кучерявий метод не любить ні парабенів, ні силіконів, ні мінеральних масел, ні восків, ні сульфатів. Таким чином, вам треба спочатку волосся глибоко очистити, аби всі ці продукти, накопичені у вашій волосині, змити. У мене вже було знято відео про глибоку очистку волосся, будь ласка, подивіться, я залишу на нього тут ссылочку і під самим відео теж на нього залишу посилання. Цей глибокий метод, а це для цього треба шампунь з сульфатами, бажано з достатньо агресивними, з нормальними сульфатами, але без інших компонентів, як силікони, парабени, мінеральні масла чи воск. Тому що тільки агресивні сульфати мають здатність змити все з вашого волосся, і корисне, і некорисне. Отож, ми використали цей шампунь з глибокою очисткою і наносимо маску. У нас задача глибоко очистити волосся, змити всі ті компоненти, які нам не потрібні, і додати максимально вологи. От волога, мабуть, це буде ключове слово у всьому цьому методі. Я покажу, яким користуюся я шампунем для глибокої очистки. Вже не, не втомилася, чесно кажучи, показувати, але все-таки, хто ще не знає, покажу. Це від Гарніє з бананом. Він має сульфати, але не має ні силіконів, ні парабенів, ні інших продуктів, які протипоказані для кучерявого методу. І маска. Одразу після використання цієї шампуні я використовую маску з глибокою, дуже такою здатністю зволожити. І ось ця маска від Curly Love, теж про неї вже говорила, показую, тому що зараз це те, чим я користуюсь, яке дає мені прекрасний результат, чому би ні, чому показувати щось інше. Ця маска, після цього, як я нанесла цей шампунь, я, ну знаєте, ну прям не жалію <laughs> і наношу цю маску на зволожене волосся. Тобто я помила голову, від, руками віджала воду з волосся, розчесала, дуже таким гребінцем, знаєте, широкими такими зубчиками. Не спішу, уважно розчісую волосся, потім наношу цю маску, ще раз його розчісую, отак от закручую, наношу пакет, <laughs> або якщо є термошапочка, дуже було б класно її нанести. Полотенце з мікрофібровою, з мікрофібрової тканини. Слідуючим етапом, тобто другим етапом, це буде безсульфатний шампунь. Ним ви будете користуватися вже на постійній основі після того, як ви використаєте глибокий шампунь. Глибокий шампунь глибокої очистки нам волосся просто очистив, але на повсякденній основі нам буде потрібен все-таки безсульфатний шампунь. Я користуюся від Гарніє, теж його показувала. Це твердий шампунь. До речі, дуже багато марок мають такого типу шампуні, ним дуже легко промивати волосся, тому що ви цей брусочок підносите до шкіри голови і промилюєте ті участки, які потрібно. Аби цей брусочок, якщо навіть він ламається або вже залишаються, знаєте, такі малесенькі кусочки, і от сіточка, пакетик сіточка, да, з таким шнурочком. Деякі прикраси продають в таких мішочках, з такої органзи, да, де там він, в принципі, ця органза пропускає повітря, но Сама структура цієї волокни, волокна, вона достатньо така, ну, крупна. І оце мило туди можна положити і ним користуватися. Таким чином ви його будете використовувати прямо до останньої крапельки, і оці маленькі кусочки дуже зручно буде використовувати. Інколи я мию волосся кондиціонером. Для цього є спеціальні кондиціонери для цього методу. Ось такого типу. Теж про нього вже розказувала і показувала. Цей кондиціонер називається Go Wash. До речі, дуже часто всі продукти для кучерявого волосся будуть мати певні позначки. От, наприклад, слово це Go Wash, це означає, що цей кондиціонер предназначений для просто миття голови. Тобто ним можна мити. Він має, чесно кажучи, дві функції. Перша з них – це наносити його на кінчики волосся перед миттям шампунем. І таким чином ви будете максимально зберігати, щоб це волосся ваше не розтріпувалось і не втрачало таку еластичність. Я два рази мию волосся на протязі неділі. Мені цього достатньо. Так от, один раз я використовую безсульфатний шампунь, один раз я використовую для миття голови цей кондиціонер. І таким чином моє волосся дає дуже класний ефект зволоження, і кучері просто шикарні получаються. Но є спеціально предназначені кондиціонери для того, щоб наносити їх перед миттям шампунем. Наприклад, у кого, дівчата, у вас тип жирний, жирний тип голови, і ви потребуєте сульфатний шампунь, тому що цей бруд так просто не змити. В такому випадку вам дуже корисно буде використовувати кондиціонери, серуми, всі засоби в кучерявому методі дуже таких багато засобів, які будуть предназначені саме для цього, ну, для такої, таку будуть мати функцію захищати саму структуру волосини. І вони мають правильний склад. І як правильно зорієнтуватися? А цей, ці кондиціонери так і називаються кондиціонери препу. Я читаю на іспанське, можливо, не зовсім гарно <laughs> звучить, вибачте. Я цю назву залишу зараз в відео. Тобто ви напишете кондиціонер, оцей препу, тобто означає, а, який використовується перед миттям голови. І я думаю, однозначно у вас просто видасть інтернет великий список цих засобів. Третім кроком у кучерявості буде використовування кондиціонеру. І тут, я мені здається, як маски, так і кондиціонери. Тут просто це два кита, на якому стоїть цей кучерявий метод. Кондиціонер вибираємо теж для кучерявого волосся. Я вже говорила, є сторінки прям для кучерявих волос, для дівчат з кучерявим волоссям, які шукають саме для себе, для кучерів засоби. Я залишу посилання на ці сторінки, аби ви туди заходили, і там все-все просто для нас. Ці кондиціонери предназначені саме для кучерів. Вони є змиваємі і є незмиваємі. Я же використовую цей кондиціонер, він мені теж підходить, або маску. Ви знаєте, я теж Трошечки її наношу кожен раз після миття голови ем, безсульфатним шампунем. Я трошечки цієї маски наношу як кондиціонер. Просто ополіскую холодною водою. Далі наношу вже всі поступово інші засоби, які я потребую. Все працює класно, у мене ніяких нарікань нема. Хоча я зараз знаходжуся в пошуках хорошого зволожуючого незмиваємого кондиціонеру. Слідуючим кроком будуть крема-активатори, активатори кучерів. У мене ось такий від Канту, теж його показую, просто показую те, те, чим зараз користуюся на даний момент. Прекрасно працює, є від інших марок, ну і цей справляється, ну, справляється однозначно своєю функцією. І останній крок – це буде так звана фіксація кучерів. Я скажу так, що з часом, коли моє вже волосся привикло само крутитися, я цей крок пропустила. Волосся зберігає свою форму на протязі трьох днів, я не маю ніяких проблем з кучерями, тому я не фіксую. Но на перших порах, коли ви лише починаєте, і ці волосині ще потрібно навчитися крутитись, то, можливо, я, так, я її використовувала, в принципі, всі засоби по фіксації кучерявого волосся. І я зараз їх покажу. Перший це в мене такий був смузі, гель, смузі або гель, ну, написано смузі гель, тут написано на іспанській мові. А, така от структура, ну, гелеобразна, що тут говорити, просто гель для волосся. Дуже, боже, він так гарно пахне. Ця серія мені дуже сподобалася, я ним користувалася. Дуже сподобалася, дуже натурально, ну, ну дуже не, ну, тобто дорого виходить. Хоча в мене ще залишилася третина цієї баночки, дивіться, я вже ним не користуюся, вже немає потреби. Но сам гель дуже класний. І слідуючим продуктом був, теж показувала вже двісті раз, від марки Tigi, ось такий, це виходить теж як гель, гель, але він більш такого молочного кольору. Якщо попередній він майже прозорий, то цей гель такий більш молочного кольору, і він, здається, що давав самі структура локонів, більш така була пластикова. Ну, да, так ось, тобто, якщо я наносила цей гель, розподіляла його, то волосся на, на дотик було таке трошки, ну, штучним. Здавалось, що, ну, хотілося завжди, отак от, особливо коли я робила головою, то воно, ну, знаєте, не мало такої еластичності волосся. Давало більш такий, як каркас на голові. Кас, каст, це називається каст в кучерявому методі. Я намагалася його розбивати, тому що тому він правильно розбивається, цей каст, маслами натуральними, мигдальним маслом, можна ним його розбивати, або ж спеціальними маслами саме для кучерявого волосся. Ну і, звичайно, волосся можна сушити, це кучеряве волосся, або звичайним, там при кімнатній температурі повітрям, або використовувати дифузор.
Я пам'ятаю, як я в цей метод входила десь два роки тому. Я почала пробувати цей кучерявий метод, пробувала, і я не могла, просто не могла зрозуміти, з чого я повинна почати, що я повинна купити. А для кучерявого волосся не так то й багато продуктів. Безсульфатних шампунів теж не так і багато, вони чуть-чуть завжди дорожчі в ціні. Ну, такі сайти, як Amazon і iHerb, iHerb, читаю знову ж таки на іспанській, хоча на іспанській він звучить як iHerb. І сайти, які просто мають велику кількість засобів, і в тому числі для кучерявого волосся. Ну і, звичайно, ми вже повинні знати, для того, щоб допомогти нашій волосині закрутитися, то після того, як ми нанесли кондиціонер, ми волосся повинні обов'язково пожамкати руками. Тобто ми повинні опустити волосся вниз і дуже-дуже так постаратися, трошки пальцями так от, ніби як розчесати волосся, даби кожен локон він мав е, однакову структуру. Не було такого, що в одному місці локон буде дуже товстий, а в інших місцях він буде такими занадто мілкими, будуть мілкими. Тому руками так розподілити це волосся. Волосся має мати таку текстуру, властивість, як мокра водоросль. Всі про це говорять. Це дуже-дуже важливо. Прям слизьке воно повинно бути від самого коріння до самого кінчика. Я це роблю двадцять раз з однієї сторони, двадцять раз з іншої сторони, потім нахиляю голову вниз і двадцять раз отак от спереду роблю, жамкаючи, жамкаючи такі рухи. І тоді я знаю, що однозначно в мене вже кучері будуть одно, знаєте, такі рівномірно розподілені по всій, по всій голові. А на цьому буду закінчувати відео. Дякую, що були зі мною. Всім до скорої зустрічі!